В період перед опалювальним сезоном завжди актуальними питаннями є надання громадянам субсидій на житлово-комунальні послуги.
Зовсім скоро, через кілька днів, в нас починається новий опалювальний сезон. І це питання сьогодні актуальне для всіх, для нашого населення, оскільки саме у цей період наші громадяни потребують підтримки від нашої держави. Тому коротенько пригадаю, що пенсійний фонд почав функції виконувати з призначення та виплати житлових субсидій з грудня 2022 року. І на сьогоднішній час ми працюємо успішно, призначаємо, виплачуємо своєчасно. Завдяки потужній IT-системі Пенсійного фонду України та програмного забезпечення органи Пенсійного фонду можуть призначати та виплачувати житлові субсидії в автоматичному режимі. Що це означає? Тобто окремі громадяни окремих категорій, які вже утримують на сьогодні субсидії, або тим, яким було призначено на літній період 0 гривень, до пенсійного фонду звертатися додатково не потрібно. Тобто їм на опалювальний сезон знову буде субсидія призначення автоматично.
Хто ж все-таки повинен звернутися до пенсійного фонду за призначенням субсидій?
Звичайно, є такі категорії громадян, яким потрібно звернутися до органів пенсійного фонду і подати заяву на призначення житлової субсидії, оскільки починається новий опалювальний сезон. До таких категорій громадян відносяться саме ті домогосподарства, в яких проживають внутрішньо переміщені особи, ті, в яких фактично проживаючих менша кількість, чим зареєстровані, або ті громадяни, <clears throat> які користуються житловою субсидією на тверде паливо та скраплений газ. Така категорія осіб має щороку приходити і подавати документи. Або, звичайно, можна такі документи подати чи скористатися електронними послугами Пенсійного фонду і подати через веб-портал електронних послуг. Також подати заяву мають ті громадяни, які орендують житло для проживання і потребують цієї допомоги. Або взагалі, хто ще по сьогоднішній час не отримував жодного разу житлову субсидію, але має в цьому потребу, має можливість звернутися і подати заяву для призначення житлової субсидії. Також у нас існують ще певна кількість громадян, яким у літній період вигідніше користуватися пільгою. І на зимовий період вони користуються житловою субсидією, а саме на літній період припиняють використання житлових субсидій і користуються пільгами. То такій категорії осіб також необхідно прийти і написати заяву для того, щоб на опалювальний сезон користуватися саме житловими субсидіями.
Для розрахунку житлової субсидії враховуються доходи громадян.
Щодо врахування доходу, то для призначення житлової субсидії з 1 жовтня будуть враховуватися доходи для членів домогосподарств за перший та другий квартал. А якщо доходом являється саме пенсійна виплата, пенсія, значить тоді вона буде враховуватися за серпень місяць.
Щодо способу подачі документів, то подати документи можна різними способами. Можна скористатися веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду. Ми його популяризуємо і розказуємо, інформуємо наших громадян, тому що за допомогою веб-порталу можна на сьогоднішній день оформити чимало допомог і виплат, які здійснює Пенсійний фонд. І це економить для людей їхній дорогоцінний час і немає потреби взагалі виходити із дому, можна з дому подати всі документи. Також можна через застосунок «Пенсійний фонд» або через портал «Дію», або звернутися до центрів надання адміністративних послуг, або до уповноважених осіб територіальних громад, або, звичайно, підійти особисто в сервісний центр, подати документи, ну і в крайньому разі надіслати нам поштою всі документи. Тому, хто потребує цієї житлової субсидії, не гайте часу, починається з 1 жовтня опалювальний сезон і документи можна вже подавати.
Пенсійники застерігають громадян від суб'єктивних причин, за яких субсидія або призупиняється, або не надається.
Ще хотіла наголосити важливим, що на сьогодні є, в разі перебування одного із членів домогосподарства за кордоном поспіль 60 днів, тобто в такому випадку громадяни мали би нас повідомити про зміни, які відбулися щодо членів домогосподарства, щодо перебування за кордоном, бо в зв'язку з цим субсидія буде призупинена. І якщо своєчасно громадяни нас не проінформують, то ми пізніше, як отримаємо верифікацію з Міністерства фінансів, зробимо перерахунок і суму, яку використовувалася під час того, як людина перебувала за кордоном, необхідно буде повертати до бюджету фонду. Також на сьогодні ще є одним важливим питанням при оформленні житлової субсидії – це є заборгованість. Люди, які мають заборгованість до 680 гривень, тобто можуть скористатися житловою субсидією. Якщо заборгованість по комунальних послугах буде складати більше 680 гривень, значить в такому разі навіть і при подачі документів у нас відбувається обмін даними з надавачами послуг, і надавач послугу підтвердить наявність заборгованості, то субсидія буде відмовлена в такому випадку, і в цьому надалі дії громадян необхідно або сплатити цю заборгованість, або можна вкласти договір реструктуризації боргу. Тобто борг можна буде сплатити по частинах. Щодо подачі документів, для того, щоб субсидія була з жовтня, то право подавати документи є до 1 грудня.
Щодо призначення субсидій на тверде побутове паливо.
Хочу ще наголосити саме <clears throat> тим Домогосподарствам, які користуються твердим паливом. Оскільки тверде паливо, субсидія на тверде паливо надається один раз у рік, тому хто до сьогодні ще не подав документи на оформлення житлової субсидії в 2025 році на тверде паливо, то має право і можливість подати її до кінця завершення бюджетного року, тобто до грудня місяця включно. Як показує практика, громадяни, які користуються твердим паливом, вони, як правило, приходять на початку року, тобто ми очікуємо на січень місяць масове звернення саме таких громадян до нас за призначенням житлової субсидії на тверде паливо. Робота у нас проводиться, працівники готові до початку опалювального сезону і очікуємо на звернення і будемо призначати черговий раз людям житлові субсидії і виплачувати їх, звичайно, своєчасно.